Еллада у Львові. Послухати грецьких пісень від польського гурту «Орфеуш» та дізнатися більше про історію Греції львів'яни зможуть у суботу. У Палаці учнівської молоді на Петрушевича спільнота Еліне святкуватиме День Незалежності Греції.
Буде презентація, власне, про те, що на Україні почалася боротьба. А, а далі будуть поздоровлення і буде виступ нашого ансамблю вокального «Астеракі».
Вуджені картини. До Львова приїхала виставка Володимира Чорнобая «Органічні структури. Продовження». Картини утворені кіптявою фарбами та відбитками на папері. Виставка триває у галереї «Зелена канапа».
Через що ця виставка називається «Органічні структури продовження»? Це є продовження. Я ще якби цю тему розвиваю, вона розвивається разом зі мною. Ну, якби ще не вичерпана.
Пташина еротика у засніженому Львові. Юна авторка Надія Тенетко представить у п'ятницю одинадцять жіночих образів у поєднанні зі скляними птахами. Виставку презентуватимуть просто неба у галереї «Щось цікаве».
Сучасні жінки, вони повинні встигати все, вони повинні встигати і е, якось вити гніздо сімейне, ростити дітей, виховувати їх і, ну, і водночас встигати працювати.